І так, у нас універсальний кур'єр. Мілан. Я подоїв, він доставить. Свіже, якісне молочко. За скільки часу доставляє з одної точки Мілану в другу?
Година.
Година? Тут багато. сорок п'ять секунд. <laughs> сорок п'ять хвилин, то есть. Так, дивися, тебе там вже клієнти чекають. Метро Датео. Все, готов? Let's go. десять євро вони заплатять за молоко п'ять літрів. п'ять літрів десять євро, доставка безкоштовна. І три євро дадуть за каністру. Вже їхня буде каністра, вони будуть підпишуть і обмінювати. Є постійні клієнти, ти вже ж возиш? Задоволені? Свіже, якісне, класне молочко, да? Євген, універсальний кур'єр. Отак от, поняли? Все, замовляйте свіже молочко. Я, коротше, буду знімати, як дою корову, а він доставляє, бо він не буде доїти корову. Чи будеш? У мене один підписник в онлайні доїв за сто гривень. Так, друзі, друге грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знімаємо Мілан, як він є. Я щодня прямі трансляції. От зараз Євген доставляє молочко. А я, типа, далі страдаю фігньою, типа, як хтось думає. І, до речі, чуєте музику? Там наші українці співають. Я зараз піду туди і зніму теж ролик. Так що підписуйтесь, лайк, щодня прямі трансляції в TikTok. Все, go. Развод, развод на рози, на, развод на рози, не ведіться. Все, що ти ще стоїш? Ти вже go, go. Я адрес тобі скину, телефон є, пішов. Наші україночки фоткаються, бачите?